Тук-тук, це Кіті Квіті. І якщо ви вже досить довгий час знаєте про існування такої гри, як Gacha Life, то ви, напевно, знаєте, що більшість людей, які грають в неї, дуже люблять бити одне одного. І сьогодні я, Квіті, прийшла, щоб розвіяти цей міф про к- на півлиця через два удара.
I don't want a lot for Christmas.
Отож, у нас буде три пункти. Перший – це сила персонажа людини, а другий – це витривалість персонажа людини. А третій не знаю, побачимо. Отож, давайте ми ще раз переглянемо приклад типового відео, де гачер б'є якогось іншого персонажа. Можливо, через велику кількість просто прекрасних ефектів ви не помітили, що за два удари вона вже розбила персонажу півлиця, але зараз ось подивіться, тут все дуже добре видно. Знаєте, не треба бути суперзнавцем анатомії і всіх інших речей подібних, щоб здогадатись, що людина, ну, фізично не може е, зробити так. Ну, я не знаю, я, вибачте, я в таких справах не розбираюсь. Добре, <laughs> але уявимо, що це якась там конкретна суперсильна людина, я не знаю, звідки такі беруться, ну то все гача уявимо. Але, ну, не кожен другий, блін, просто не розумію, просто не розумію, просто не розумію. Так, другий пункт – витривалість людини. Давайте ми ще раз переглянемо те саме відео. І тут ми бачимо, що нашу героїню не сильно хвилює те, що в неї кетчуп на половині лиця. Ну так, вона плаче. Але давайте уявимо, що вас побили так, що у вас кетчуп на половині лиця. Е, Вам просто ви поплакали та й все, забули, так? <laughs> Вибачте. <clears throat> Ладно. Е, перейдемо до третього пункту, тому що тут я більше не знаю, що казати. І на такій дуже печальній ноті ми закінчуємо це відео. Всім па-па, я побігла відпочивати.